Горять російські СУ та МІ. Наші сили оборони знищують російський авіапарк. Тепер результативно працюють по бойовим літакам і гелікоптерам в Нижньогородській області та на Брянщині. Ну а ще один Су тридцять п'ять збили над Курщиною. При цьому ворог ще, ймовірно, не оговтався від першого дня літа, коли на чотирьох аеродромах в тилу Росії знешкоджені понад сорок стратегічних бомбардувальників. Як приземляють ворожу авіацію наші сили оборони? Дивимось далі.
Водії, логісти, вантажники російського маркетплейса спостерігають, як поблизу Брянська вибухають і горять гелікоптери. Так гучно детонує вантаж вертольота Мі шість.
Там російські гелікоптери привезли якісь боєприпаси, скоріш за все, якісь, ну, боєприпаси до ракетних систем залпового вогню. Так, як правило, при влучанні в ракету вона так вибухає.
Мі шість повністю згорів, а ще один Мі тридцять п'ять пошкоджений. А це палає російський винищувач Су тридцять п'ять. За даними повітряних сил, ворожий літак збили на Курському напрямку. Як саме, офіційно не повідомляється. Є версія, що уперше в історії повітряний бій з російським Су тридцять п'ять виграв наш Еф шістнадцять.
По своїм характеристикам Су тридцять п'ять його переважає. Значить, Еф шістнадцять наводився літаком Д Р Л У. Правильно? А мова про те, що ми вже отримали шведські Сааби, ну, тихо. Можливо, ми їх отримали.
І ще одна вдала операція у Нижньогородській області. На аеродромі Саваслейка, за попередніми даними Генштабу Зе Ес У, уражено літаки Міг тридцять та Су тридцять або тридцять чотири. З цього аеродрому регулярно злітають носії аеробалістичних ракет «Кинджал», якими росіяни атакують український тил.
При розширенні деяких наших можливостей, це ми кажемо про можливість застосування літаків еф шістнадцять, міражів в комплексі з, наприклад, системами наземної протиповітряної оборони або системами дальнього радіолокаційного виявлення, які нам обіцяють Швеція. Я думаю, що інформація по втрати російських літаків буде чистіша.
Отже, з початку літа Сили оборони України лише за офіційними даними знешкодили майже п'ятдесят ворожих повітряних суден. Головний удар був першого червня. Одним днем на чотирьох ворожих аеродромах уражена третина стратегічних бомбардувальників ер еф.
Операція «Павутина» зробила насправді такий доволі сильний удар по можливостях стратегічної авіації, суттєво скоротила можливі кількість авіапарку.
Таких втрат російська стратегічна авіація не знала з самого початку свого створення.
За даними Ес Бе У, знешкоджені понад сорок літаків, збитки сім мільярдів доларів. Здебільшого це радянські стратегічні бомбардувальники Ту різних нумерацій.
Відновити таку техніку дуже важко, чи можливо взагалі з сучасними російськими можливостями в умовах санкцій.
Сучасні західні комплектуючі важко доступні через санкції. А куди ж росіяни діли свої старі радянські? Наші експерти кажуть, що союзну спадщину Ер Еф не зберегла. Як приклад, занепад Казанського заводу, де при совєтах виробляли ті самі Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят, які через павутину тепер не літають.
Після розпаду Радянського Союзу Казанський авіаційний завод перебував в занепаді, і цех по виробництву виготовленню цих літаків був повністю зруйнований. Робоча конструкторська документація на ти, два цих типи була втрачена.
У тому числі росіяни втратили і технологію виробництва титанової балки. Це так званий хребет для Ту сто шістдесят. Навколо неї будувався весь літак.
Тут проблема в тому, що це велика за розміром балка, яка зварюється в вакуумному способі, і навчали на той момент Казанський авіаційний завод навчали зварювати в вакуумі інститут Патона і інженери Патона. Росія свого часу втратила велику кількість інтелектуальної власності, яка зараз не дозволяє їм відновити можливості щодо виробництва.
А ще авіаконструкторам країни-агресора заважає вдала робота українських сил оборони. На військових заводах в Казані, під Ростовом та Рязанню щось постійно вибухає.
Заводи знаходяться під ударами наших і безпілотників. Я сподіваюся, що навіть якщо ми отримаємо більш далекобійні ракети, то під ударами ракет.
Тож з відновленням стратегічних радянських тушок, які з тилу Ер Еф пускають далекобійні ракети вглиб України, все складно. А більш сучасні фронтові винищувачі Су тридцять, тридцять чотири, тридцять п'ять відновлювати встигають.
Проблем ми створили росіянам величезну кількість, але поки що в них літає стратегічна авіація, і нам, значить, там по операції «Павутина-два» доведеться повторювати.
За даними Генерального штабу Збройних сил, з початку повномасштабної війни орієнтовні втрати росіян щонайменше чотириста шістнадцять літаків та триста тридцять сім гелікоптерів. Ростислав Сисоєв, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.